Ну, виходячи із засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради, я дійсно зараз маю якесь таке гнітюче враження. Я не хочу нікого звинувачувати, але явно спостерігається договорняк, явний договорняк. І от рішення сесії Світловодської міської ради, яке набрало законної сили, чинне і підписане міським головою, воно не виконане. В цьому рішенні пунктами прописано, щоб розібратися, створити комісію, притягнути до відповідальності винних, що е, яка з їхньої мовчазної згоди рівно тиждень збиралася безпідставно з наших громадян по п'ять гривень за проїзд. Як викидали дітей школярів, випихали з автобусів, як випихали людей пенсіонного віку і інвалідів, які не змогли, не спроможні платити, і навіть ті, які хотіли запитати, на підставі якого рішення чи підставі якого документа це все відбувалося. На жаль, рішення міської ради виконавчим комітетом нею ж утворено і не виконується. Міський голова пішов на поводу з перевізниками, жодним чином не хотіли вивчити питання, не побачити всі складові цього формування тарифів. Ніхто зараз не говорить про зниження чи підвищення. Говориться про прозору схему, про прозорі розрахунки, про те, що має бути воно оприлюднено і обговорено, і доведено саме ту об'єктивну цифру, про яку говорилося. Якщо нас Михайло колега знімав, я теж показував, що перевізники менше ніж шість гривень не вимагають, і весь тариф, який буде прийматись, він для них буде, на їхню думку, збитковий, і якості перевезень не буде. Але роблячи якесь там таке базарне торгове рішення компромісне, воно суті питання не вирішить, а тільки направлене на збагачення конкретних осіб.